Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати для вас у прямому етері. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі.
Отож, як і обіцяли, далі будемо говорити про новий застосунок, який допоможе вам підготуватися до таїнства покаяння. Отож, священник Православної церкви України Андрій Новосад розробив мобільний застосунок «Моя сповідь», який допомагає вірянам підготуватися до таїнства покаяння. В ньому можна ознайомитися із молитвами, дізнатися про суть сповіді і причастя, пройти, власне, покрокову підготовку та навіть записати власні думки чи гріхи, щоб не забути про них перед священником. Додаток наразі доступний для користувачів Android і вже отримав схвальні відгуки. Його також можна знайти у Play Market за назвою «Моя сповідь».
І з нами на зв'язку ініціатор створення цього застосунку, священник Православної церкви України Андрій Новосад. Вітаємо вас, отче!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Власне, розкажіть, за яких обставин прийшла до вас ідея створити цей додаток?
Ну, за обставин простих, можна сказати, бо коли кожна людина готується до сповіді і причастя, завжди потрібно витратити певний час. Це може бути до години близько часу, можливо, і більше деколи. І деколи не всі ті тексти, вони знаходяться в одному місці. Це в першу чергу. Перше, що я думав, коли створював цей додаток, це щоб всі тексти, які є молитв, були в одному місці, де береш телефон, і ти вже можеш підготуватися легко. Але при цьому вже, коли подумав про текст, подумав, що і добре було б додати інші функції, які спрощували сповідь. Бо дуже часто людина боїться, або ж навіть, можна сказати, і соромиться йти до сповіді, і хочеться полегшити цей процес, і щоб коли людина йде до сповіді, вона розуміла, що це доволі просто.
Угу. Власне, ви самостійно створювали даний застосунок? У вас є відповідна освіта?
Освіти ніякої немає, створював самостійно, навчався по YouTube уроках, деяких форумах знаходив, трішки питався і в штучного інтелекту, бо прогрес також йде, може з ним також добре і корисно працювати. Ну, але також на розробку додатку, якщо сказати вже до цієї теми продовжити, я потратив десь приблизно 5 місяців.
Угу.
Від моменту до того, що ходив до митрополита на благословіння, де він перевіряв пробну версію, і до того моменту, щоб пройти всю бюрократію, так би мовити, бо там є дуже багато моментів і таких, що потрібно подати певні документи, перевірки і так далі.
Основні принципи цього застосунку, тому що, знову ж таки, ну, що б там не говорили, але найбільше на сповідь ідуть люди середнього або старшого віку. Та, якщо говорити за останніх, то для них наука все ж таки мобільних застосунків є досить такою непростою і часто користуються поміччю молодших людей, молоді, зокрема. Розкажіть, чи намагалися зробити таким простим цей застосунок, щоб кожен міг розібратися у ньому?
Він доволі простий, там немає нічого лишнього. Заходиш, зразу тебе є основні вкладки, що таке сповідь, що таке причастя, і при тому там немає нічого лишнього. Тобто все є для того, щоб комфортно, швидко і зрозуміло. Бо от навіть я дивлюсь статистика, яка мені показується, то там багато людей старших також під'єднується, є також і молодших. Тому я вже думаю, прийшов такий час, що люди не зважають на те, ну, вміють вже достатньо користуватися ось тими гаджетами, які є в нас.
Давайте ми розберемо кожен із пунктів, який доступний у застосунку, для того, аби люди знали і розуміли, як ним користуватися. Отже, можна детально ознайомитися із таїнством покаяння сповіддю. Розкажіть, що є в цьому пункті?
В цьому пункті є, як потрібно готуватися до сповіді, чому сповідь відбувається в присутності священника, пояснюється, що це є видима сторона, бо потрібно прочитати розрішительну молитву. Це є певно, можна сказати, установа того таїнства. І також є пояснення єпитимія. Єпитимія – це свого міру покарання, але не зовсім. І є основи покаяння для людини, щоб людина розуміла, що таке покаяння, і історія становлення самого таїнства.
Угу.
Таїнство Євхаристії, святе причастя. Розкажіть, що в цьому пункті.
В цьому пункті так само коротко, як і в першому, історія, що це за таїнство, пояснення, як часто слід причащатися, пояснення, і історія становлення. Тут ці всі питання, які постають, вони доповнюються. Тобто так розраховано на те, що якщо людину цікавить якесь питання, вона може про це написати в соціальних мережах, і в подальшому це буде додано.
Далі вже покроково, власне, як підготуватися правильно до таїнства. Розкажіть, які кроки один за одним є?
Ну, тут саме найпростіше – це скористатися тим же додатком, перейти на вкладку «Сповідь» і В першу чергу, коли ми готуємося до сповіді, треба визначити день, коли ми йдемо до тієї сповіді. Зазвичай це недільний день або якийсь святковий. Буває, що в містах доступно і кожного дня богослужіння, це досить добре, тому і так поставлено, щоб визначити день. Після того провести такий іспит совісті, тобто проаналізувати себе, які гріхи міг вчинити від останньої сповіді або протягом того періоду, якого людина була. Далі записати свої гріхи. До речі, це досить зручно зробити в додатку, там можна перейти на які гріхи існують і познайомитися із 10 заповідями.
Угу.
В свою чергу, до 10 заповідей є кожен гріх і до нього пояснення. І якщо там якийсь гріх, людина бачить, що він, ну, як сказати, притаманний, але хоче з ним боротися, людина може нажати і автоматично його записати в нотатки. Так само далі наступний крок – це підготуватися до святого причастя. Це вже ми переходимо до святої Євхаристії або святого причастя.
Угу.
І після того, щоб приготуватися до святого причастя, потрібно відповідні кроки попередні зробити. Так само прочитати молитви перед святим причастям. Хоча можу зразу рекомендувати те, що там дуже великий об'єм молитов, і людина, яка починає або не постійно приходить до святого причастя, їй потрібно це робити поступово. Бо роблячи це поступово, людина краще розуміє суть слів, яких вона читає, і суть самого таїнства. Далі, звичайно, бути у храмі, бо без того, якщо людина не буде перебувати у храмі, не буде здійснено ні перше, ні друге таїнство, і приступити до виконання і завершити це знову ж таки молитвами, прочитання таким після святого причастя.
Знаєте, і от пункт про гріхи безпосередньо, так, мені здається, що це така дуже корисна річ, бо, до прикладу, якщо людина в якомусь віці вперше йде до взагалі сповіді, так, то, в мене чоловік одного разу мені казав, так а що, в мене немає гріхів, я ж нікого не вбив. Я кажу, так, ти безгрішна людина. Знову ж таки, дуже корисно це, щоб ті люди дійсно могли, власне, черпати цю інформацію і дійсно про це говорити.
Ну, це так, бо навіть, як кажете, людина, коли приходить, каже, немає гріхів. На жаль, кожна людина має гріх, і без того ми, ну, ніяк. Але ми всі покликані до того, щоб боротися з тим гріхом, робити все, щоб нам було комфортно як в тілесному житті, так і духовному.
Сам момент сповіді, він має відбуватися вже в офлайн просторі, так би мовити, тобто в застосунку цього робити не можна.
В офлайні. Тому що навіть вже був спілкувався раніше, Це більше, якщо онлайн хоче людина поспілкуватися, це консультація. Тобто проводиться консультація, певна бесіда, але це не є сповідь, бо сама сповідь – це жива розмова з людиною, і де людина повинна в першу чергу подолати своє самолюбство, бо як-не-як ми все ж десь маємо гординю в своїх гріхах. І одне, можна сказати так, прийти до сорому. Це таке воно делікатне питання, але чому? Тому що сором, він викликає в людини каяття, тобто боротьба із гріхом. Ну, воно так звучить складно, але думаю, якщо більш детально на нього, досить буде просто.
Взагалі, як часто зараз українці сповідаються? Що ви бачите на своїх службах?
На своєму богослужінні, це тільки можу зараз, якщо то говорити за себе, ну, більшість кожної неділі є сповідники. На свята зазвичай більше. Ну, різне число. У мене невеличка парафія, від 10 і може бути менше і більше. Ну, середнє число 10.
Ви згадували про те, що готували застосунок 5 місяців. Зараз скільки він уже працює?
Працює третій день.
Третій день. За цей третій день яка активність?
Так.
Що ви бачите по статистиці?
Я можу тільки сказати за вчорашній, бо ще не оновилося. Зараз на даний момент 500 скачувань є.
Угу.
Це, можна сказати, досить добре для застосунку. Плюс дивився, які країни, то це зазвичай, ну, Україна, це найбільший відсоток. І більшість тих країн, які зараз перебувають українці, Польща, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Англія, Італія і так далі. Можна сказати, потрішки з усієї Європи і навіть в інших континентах.
Чи ви якось рекламували застосунок для того, аби люди його скачували? Можливо, про це говорили після богослужінь?
Ні, після богослужінь не говорив ще, бо в мене проходив процес цієї бюрократії, що потрібно було його завершити. І лише у вівторок
Угу.
я завершив цей процес і почав налаштовування невеличкої реклами в себе на власній Фейсбук-сторінці. А після того зі мною наступного дня зв'язалися з духовної величі Львова і повідомили, що хочуть поспілкуватися, бо бачили, що митрополит Нестор поширив в себе на сторінці цей додаток.
Взагалі, які відгуки отримуєте від людей, які скачали цей застосунок і ним користуються? Чи писали хтось вам щось особисто в месенджері?
Більшість позитивні відгуки. Є побажання, що там трішки треба змінити, бо там дивився, читав, що десь некоректно може працювати запис нотатків, але вже ще трішки і в подальшому до кінця тижня це оновлення буде випущено. Плюс там казали побажання, що потрібно зробити краще читабельність в що таке сповідь, що таке причастя, бо там воно занадто маленьке, але це все поправимо. Щодо того, що писали, і більшість казали враження тим, що є така можливість доступу користування додатку про сповідь.
А щодо колег, щось вам говорили безпосередньо?
Так.
Колеги скачували ваш застосунок?
Скачували, і єдине найбільше, що зараз мені казали, чекаємо на iPhone, на iOS.
Угу. Коли буде?
Чесно вам скажу, не можу сказати, бо там трішки інша політика, що потрібно зробити для того. Тому сподіваюся, можливо, в швидшому часі. Можливо, а можливо і через місяць-два, можливо, і більше.
Взагалі, якщо говорити про те, про вас особисто, розкажіть більш детальніше, чому ви вирішили стати священником загалом і основна місія ваша, от яку для себе обрали?
Священником, знаєте, це навіть не можна сказати, що спонтанно було. До того я хотів бути істориком, можна сказати, йти в ту галузь. Але якось після богослужіння, прийшовши, я подумав, мені потрібно навчитися в першу чергу розуміти Бога, зрозуміти, до чого він закликає. Бо, як можна сказати, юна особа не завжди знає, як що правильно знайти в цьому житті. І, можливо, навіть неможливо, а точно повпливало те, що я знаходжуся в священичій сім'ї, де в мене також батько священник. І після того вирішив остаточно, подав тільки документи в один заклад і поступив саме в семінарію в Києві.
А зараз такі реформаторські ініціативи, які ви запроваджуєте, як на них реагують і чи готова церква до таких змін?
Я кажу, цілком готова, бо дивіться, у нас є додаток також «Моя церква». Це додаток нашої православної церкви України, і ним активно користуються також. Відкриваєш, там є в доступі, де, які храми знаходяться, яке свято, День ангела і так далі. Тобто все комфортно. Так само і в свою чергу додаток «Моя сповідь». Він лише, можна сказати, доповнює те, що потрібно.
Отже, Андрію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Андрій Новосад, це священник Православної церкви України, був з нами.
Інформаційний марафон телеканалу TV7+.